Веня, дивись, я постійно рекламую ваші підіймачі. Мені ж треба показати, що я їми користуюсь, правильно?
Що не просто так, да, не просто так.
Та не просто так. Дивись, ваш підйомник, йому десь 8 років, може 9.
Угу.
Дивись, в якому він стані. Дуже круто виглядає, мені подобається. Ніяких головної болі він нам не робить. І дуже надійна історія. Ми міняли оці подушки, ці штуки ми міняли.
Угу.
Ми міняємо мастило тут раз десь в 2 роки. Ну, у нас не таке навантаження, прям, що ми там кожні там 2 години щось підіймаємо.
Ага.
Да?
Самі міняєте?
Самі міняємо, самі міняємо.
Да? Нікого не викликаєте, ні?
Нікого не викликаємо, перемазуємо троси, перемазуємо цепки, да і все, і воно все їздить, ходить, працює, ніякої проблеми з ними, ну, не виникає.
Воно.
От прям тобі приклад, скільки воно працює, що я цим користуюсь, тому що мені дуже приємно рекламувати і радити те, чим користуюсь я сам.
Угу.
Не просто там щось купуйте, а я буду користуватись чим іншим. Да? Тут друга інша історія. Коли ми з вами почали працювати, я говорю, це буде класна колаборація, тому що я користуюсь вашим інструментом, вашим обладнанням багато років.